Привіт, світла душа! Зараз ти познайомишся зі своєю внутрішньою дитиною. Ляж зручно або сядь, не перехрещуй руки і ноги, заплющ очі і занурюйся в медитацію. Зроби глибокий вдох і глибокий видих. З вдохом ти наповнюєшся любов'ю, щастям, радістю і спокоєм. З видихом ти відпускаєш всі образи, страхи, невпевненість. Ще роби глибокий вдох і глибокий видих. Проскануй своє тіло від п'ят до маківки. Приділи увагу стопам. Якщо там є напруга, силою думки розслаб свої п'яти. Піднімай вище до колін. Якщо там є напруга, своєю увагою розслаб коліна. Піднімай вище живіт. Якщо є напруга, силою думки розслаб. Грудна клітина. І якщо там є напруга, розслаб її. Піднімайся вище, челюсть, очі. Якщо є напруга, розслабляй її. Проскануй ще раз все своє тіло. Якщо залишилась якась напруга, розслаб її. Уяви місце твого дитинства, де ти була щаслива. Подивися, що там є. Можливо, це мамина кухня, де пахне завжди випічкою. Чи це бабусин дім, де тебе дуже-дуже любили. Уяви все до маленької дрібнички. Всі запахи, де ти? Де це місце? Місце щасливого твого дитинства.
Уявила? І зараз поруч появиться твоя маленька дівчинка. Подивися на неї, скільки їй років, в чому вона одягнена. І привітайся з нею. Скажи: привіт, моя люба. Я так рада тебе бачити. Пробач, що я до тебе не зверталася. І я знаю, що потрібна моя була підтримка, моя опора, як дорослої. Але я не знала, як тебе знайти. Тепер в мене є шлях до тебе. Подивися, як вона реагує. Запитай, що зараз ти можеш для неї зробити. Можливо, вона хоче, щоб ти її обійняла. То обійми, зроби все, що вона хоче. Запитай її, чого вона боїться найбільше, які в неї страхи, чому їй страшно проявлятися, чому їй страшно бути собою, що за страхи в неї є. І коли вона тобі їх озвучить, скажи їй, що ти виросла і цього вже не боїшся. І ти знаєш, що це вам не потрібно. Скажи їй, що ти поруч, що ти вже доросла і ти можеш їй допомогти. Ти завжди поруч. Ти захистиш її, що їй вже має бути не страшно бути самою, бо є ти доросла. Запитай у неї, що вона зараз хоче, можливо, якусь ляльку, а можливо, кусочок тістечка вашого улюбленого в дитинстві. Навіть якщо ти не їсиш солодке, ти це зробиш для неї сьогодні. Підеш і купиш. І якщо ти їй пообіцяла, будь ласка, виконай свою обіцянку.
Ще можете пообніматися трошки, насолодитися цим моментом. І скажи, що в твоєму серці завжди є місце для неї. Уяви в районі серця квітку чи будинок, а можливо хмаринку, і помісти її туди. Їй там безпечно і комфортно. Скажи, що ти будеш до неї приходити. І уявляй, щоразу, коли тобі важко, цю свою маленьку дитинку запитуй, чому їй страшно і що вона хоче. Вона завжди поруч, бо це є частинка тебе. І як тобі твоя подорож до маленької тебе? Тепер ти можеш спокійно, спокійно пошевелити ручками, ножками і повертатися в момент тут і зараз. Розплющуй очі, можеш потихеньку повернутися на бік і вставай.